Михайло Жайворон. Вовче виття сирени, запах чумного звіра, ходить навшпиньки тиша, дише лише ледь-ледь. Круки шматують небо, душу готові вирвать. Місто на лезі річки з Господом тет-а-тет. А під вікном калина, вся відторік червона, досі колише грона пташечку і весну. Буча, Ірпінь, Гостомель б'ють поминальні дзвони. Довго, ой, як же довго світ постає зі сну. Скоро, вже зовсім скоро, тільки пройти крізь пекло і залишити бісів глибоко у землі. Вовче виття сирени, сиве гніздо лелеки, синьої бруньки вибух чується у гіллі.